Земля, як і будь-яка жива істота, потребує дихання. Вона живе, рухається, видихає пару, приймає вологу, віддає тепло. Та коли настає зима, мороз стягує її в камінь, і життя під шаром мерзлоти ніби завмирає. Усе, що восени жило в ґрунті, дрібні черв'ячки, корінці, мікроорганізми, лишається без доступу до повітря. Якщо ж до того ще й випадає мокрий сніг, а потім ударяє мороз, то на поверхні землі утворюється щільний льодовий панцир. Він, як кришка на каструлі, не дає волозі випаровуватись і перешкоджає обміну повітря між землею і зовнішнім середовищем. Здавалося б, навіщо землі дихати взимку, якщо все спить? Але саме ця спляча робота – головна запорука того, що весною город прокинеться здоровим, а не задушеним. У багатьох господарів бувало так: після зими грядки наче вологі, але земля в'яло тягнеться за лопатою, важка, слизька, темна, без повітря. Насіння довго не сходить, бо ґрунт кислий, задушений. Коріння навесні часто починає гнити, а черв'яки зникають. Це ознаки того, що взимку земля задихнулася. Така ситуація виникає, коли під шаром снігу утворюється льодовий прошарок, волога, яка не пішла вглиб, замерзла і зробила з поля або грядки замкнену крижану коробку. Без доступу повітря немає природного дихання, ґрунтові бактерії не працюють. І навіть корисна органіка, яку господар восени закопав, не перегниває. Ще в давнину люди помічали: земля, що залишалася взимку жива, навесні пахне по-іншому. Її запах нагадує сирий хліб або свіже тісто. Та, що задубіла, глуха, як цегла. Наші прадіди знали, що земля не просто шматок глини, а жива тканина, яка дихає крізь пори. Якщо ці пори закупорюються кригою, весняна робота починається з бідою. Тому в народі казали: землю треба готувати до сну, щоб їй снились теплі сни. Одним із таких способів було створення дихальних ходів, ямок, отвори, кілки чи навіть очеретяні стебла, які залишали в ґрунті. Через них мороз виходив, а повітря потроху заходило. Сучасні господарі вже мають інші засоби, але проблема лишилася та сама. Особливо вона помітна на щільних, важких глинах і в низинах, де вода стоїть і після перших морозів швидко замерзає. Там, де ґрунт не має виходу для вологи, скупчується конденсат. Вдень сонце пригріє, земля трохи відтає, а вночі знову все скує холод.
Так і виходить, що під тонким сніговим шаром утворюється справжній панцир, який не дає землі ні видихнути, ні вдихнути. Волога пастка – це невидима біда, яку багато хто не помічає. Узимку здається, що все добре, грядки під снігом, тиша, а весною господар бачить, що посіви слабкі, рослини не мають сили і винить насіння, добрива чи погоду. Та насправді причина часто саме в зимовому задусі. Земля не отримала того мінімуму повітря, без якого не живе жодна коренева система. Коли ж ми створюємо умови для руху повітря під час зими, ми фактично підтримуємо її природний обмін. Навіть під кригою може відбуватися мікроциркуляція повітря, якщо є невеликі порожнини, отвори чи тунелі, через які дихає земля. Тому й виникла ідея допомогти землі через прості підручні засоби. Якщо раніше для цього клали снопи соломи або встромляли очерет, то тепер господарі все частіше використовують пластикові пляшки. Здавалося б, дрібниця, а користь велика. Бо така пляшка, якщо в ній зробити дірки і закопати між грядками, створює постійний повітряний канал. Через отвори проходить повітря, яке взимку рухається під дією різниці температур. І завдяки цьому земля не замерзає суцільним пластом. Деякі селяни спершу не вірили, що така проста річ може мати значення. Але досвід показав інше. Там, де пляшки були закопані ще восени, весняне розмерзання проходило швидше, земля розсипалася легше, не ставала липкою. Це означає, що під нею не було щільного льоду, і повітря працювало як природний дренадно-дренаж. До того ж у пляшках накопичується невелика кількість вологи, яка під час відлиги потроху віддається в ґрунт, не створюючи калюж і затоплення. Усе це лише частина великої правди про зимове життя землі. Адже навіть у холоді вона не спить повністю. Усередині тривають повільні процеси. Мікроорганізми перетравлюють органіку, утворюють перегній, волога рухається між шарами. Якщо ж ці процеси зупинити через нестачу повітря, весною город виглядатиме, мов неживий. Тож розумний господар не чекає, поки лід зробить свою справу, а ще восени дає землі подушку для дихання. Саме тому тема зимової аерації не нова вигадка, а повернення до логічного природного підходу. Земля, як грудна клітка, має стискатися і розширюватися, дихати холодним повітрям, щоб навесні могла прийняти тепло. І якщо їй у цьому допомогти, навіть простими пляшками з дірками, то навесні вона віддячить пухкою структурою, чистим запахом і гарним урожаєм. Бо земля, яка дихає, це земля, що живе.
Пляшковий спосіб зимової аерації став для багатьох господарів справжнім відкриттям, простим, дешевим і дієвим. Він не потребує ніяких складних інструментів чи витрат, а лише трохи часу восени, коли земля ще не встигла промерзнути. Суть методу полягає у створенні маленьких повітряних каналів, які допомагають землі дихати взимку, а навесні швидше відходити від мерзлоти. Пластикова пляшка з отворами працює як своєрідний вентиляційний димар для ґрунту. Вона пропускає повітря вниз і дозволяє волозі рівномірно розподілятися без утворення криги зверху. Починати слід ще восени, у жовтні чи на початку листопада, коли зібрано врожай і грядки вже підготовлені. Найкраще обрати час перед першими стійкими заморозками, коли земля ще м'яка й легко копається. Беруть звичайні пластикові пляшки з-під води, лимонаду чи кефіру об'ємом півтора чи два літри. Важливо, щоб вони були чисті, без залишків солодких напоїв. Інакше навесні можуть завестись дрібні мурахи або мошки. Потім у пляшках роблять отвори ножем, шилом або нагрітим цвяхом. Отвори мають бути розташовані з усіх боків, на відстані кількох сантиметрів один від одного. Їх не треба робити надто великими, достатньо, щоб у них вільно проходило повітря, але не забивалися грудками землі. Закопують пляшки між грядками або прямо біля кореневої зони рослин, якщо це багаторічні культури. Оптимальна глибина приблизно двадцять-тридцять сантиметрів від поверхні. Горлечко пляшки залишають трохи вище рівня землі, щоб у разі потреби навесні можна було долити туди води або перевірити стан аерації. Якщо земля важка, глиниста, то пляшки ставлять трохи глибше, щоб створити повітряний канал аж до нижніх шарів. Для легких супіщаних ґрунтів вистачить і меншої глибини. Головне, щоб вони були розташовані рівномірно по ділянці. На грядку довжиною близько чотирьох метрів зазвичай вистачає трьох-п'яти пляшок. Якщо ділянка широка, то пляшки можна ставити шахматним порядком, щоб повітря рівномірно розходилось під землею. Важливо не розташовувати їх прямо під стежками, бо там земля щільно утрамбовується і повітря не проходить. Краще зробити їх саме між рядами, де восени ще лишається рихла структура. Коли пляшки вже закопані, землю навколо них слід трохи підсипати сухою землею або дрібною тирсою. Це не дасть волозі швидко замерзнути навколо отворів. Дехто ще кладе зверху гілочку або снопик соломи не для краси, а щоб позначити місце, де закопано пляшку. Узимку, коли замітає сніг, це допоможе не забути, де саме проходять ці повітряні ходи. Принцип дії цього методу простий, але дуже природний.
Коли настає відлига, у пляшку через верхній отвір заходить тепліше повітря, а холодне виходить через нижні дірки в ґрунт. Так утворюється природна тяга, подібна до того, як працює комин у хаті. Це сприяє тому, що волога не застоюється, а лід не утворюється суцільним пластом. Земля залишається пористою, у ній зберігаються мікроканали, які весною швидко оживають. Ще одна перевага – пляшка не дає воді застоюватись під снігом. Узимку, коли сонце пригріває, тала вода потроху стікає вниз через ці отвори. Завдяки цьому грядка не стає болотом під льодом, а волога розподіляється глибше, до кореневої зони. У результаті навесні земля не прилипає до лопати, а розсипається грудочками, що дуже важливо для ранніх посівів. Є також варіант використання обрізаних пляшок. Наприклад, якщо верх зрізати і вставити у землю як воронку, а дно залишити з отворами, то така конструкція дозволяє не тільки аерувати ґрунт, а й під час весняного танення приймати талі води і поступово віддавати їх углиб. Це допомагає підтримувати вологу на потрібному рівні і не допустити пересихання верхнього шару. Дехто додає ще одну хитрість. У пляшку перед тим, як закопати, насипають жменю дрібного піску чи гравію. Цей шар допомагає відводити надлишок води і водночас утримує тепло. Пісок не дозволяє отворам забиватися, а гравій створює маленькі повітряні камери, де навіть узимку зберігається трохи кисню. Головне у всьому цьому – регулярність і продуманість. Якщо господар щороку перед зимою робить аерацію, то його земля поступово навчається жити з повітрям. Її структура стає легшою, пористішою, коріння рослин проникає глибше. Це особливо важливо для багаторічних культур – часнику, суниці, полуниці, цибулі, які зимують у землі. Для них така вентиляція рятівна, без неї вони часто випрівають або вимерзають через надлишок льоду. Не менш важливо пам'ятати про те, що пластикова пляшка – матеріал довговічний. Якщо вона щільна і не роздавлена, то може служити кілька сезонів. Навесні, коли зійде сніг, її можна вийняти, просушити і знову використати. Таким чином, навіть невеликі ресурси перетворюються на постійний інструмент догляду за землею. Дехто скептично ставиться до цієї ідеї, мовляв, дрібниці не можуть мати значення. Але природа не знає дрібниць. Там, де господар подбав про вентиляцію, не утворюється льодова кірка, не гниють рештки рослин і весняна вода швидше сходить. Це підтверджує кожен, хто хоч раз спробував цей метод. Земля в таких місцях наче віддячує. На ній швидше сходить зелень, менше бур'янів, краще приймаються розсади.
Отож, закопані пляшки з дірками – це, це не просто хитрість чи експеримент, а справжній спосіб зберегти здоров'я ґрунту. Вони дають землі те, що їй потрібно взимку найбільше – повітря і свободу дихання. І чим раніше господар зрозуміє це, тим легше буде його весна, бо земля, що дихає, завжди віддячує добрим урожаєм. Колись, ще задовго до того, як на кожному кроці з'явилися пластикові пляшки, селяни теж думали про те, як допомогти землі пережити зиму. Наші діди і прадіди не мали ніяких наукових приладів чи датчиків вологості, але вони бачили і відчували землю, наче живу істоту. Вони знали, коли вона дихає, коли спить, а коли стогне під льодовим шаром. Тому вигадували свої способи, не хитрі, але розумні, бо виходили з того, що під ногами все пов'язано. Старі люди, наприклад, ніколи не залишали город голим. Після збору врожаю вони завжди щось залишали на грядках: шар соломи, гілля, листя або дрібні стебла. Це не просто сміття, а своєрідна ковдра для землі. Вона не давала воді застоюватися, бо між соломинами залишалося повітря, а отже мороз не міг скувати поверхню в суцільний панцир. Навесні така земля відтавала першою. Старі господині навіть казали, де солома зимувала, там хліб родить. У деяких селах півдня України робили інакше. Після осінніх дощів на городах прокопували вузькі канавки між грядками, а в них вставляли пучки очерету або кукурудзяних стебел. Вони виконували роль дренажу і дихальних ходів. Узимку через ці порожнини земля не так промерзала, а весною вода легко стікала вниз. Цей метод передавався з покоління в покоління, бо працював просто і безвідмовно. А ще очерет мав одну перевагу – він не гнив і міг стояти у землі кілька років поспіль. На Поліссі був інший звичай. Господарі встромляли у грядки старі кілки, черешки від цап, шматки вербових гілок. Вони стояли в землі весь холодний період, а коли навесні їх виймали, під кожним залишалася суха, пухка ямка. То і була природна вентиляція. Люди навіть казали, доки де кілок стояв, там черв'як не змерз. Бо в таких місцях зберігалося трохи тепла і повітря, де могли пережити зиму дрібні істоти, потрібні для родючості. У деяких господарів були і зовсім цікаві методи. Наприклад, у Карпатах у старовину клали на грядки товсті дошки з отворами або решето, яке прикривали шаром гілля. Здавалося б, навіщо? Але селяни розуміли, що дошка не дає воді застоюватися на поверхні, а отвори – це місця, де ходить повітря.
Так земля не промерзала рівним шаром, а мала свої дихальні ворота. Весною її було легко перекопувати, бо вона не ставала глиною. Коли з'явився пластик, усе змінилося. Люди почали знаходити нове застосування старим пляшкам. І серед багатьох способів один виявився особливо корисним саме для зими. Уперше цей метод почали практикувати городники, які займалися теплицями. Вони помітили, що якщо закопати пляшки біля коренів, то земля навесні швидше прогрівається. Згодом хтось здогадався залишити ці пляшки й на зиму, і виявилося, що це ще краще. Земля не змерзає суцільно, а залишається живою. Одна жінка з Поділля розповідала, що вже кілька років поспіль восени копає між грядками ямки і ставить туди пляшки з отворами. Каже, спершу сміялися з неї сусіди. Мовляв, навіщо коперсатись восени, коли все одно сніг усе накриє. А навесні вона виходила на город першою, її земля розмерзалася на тиждень швидше, ніж у сусідів. Насіння сходило рівномірно, а бур'янів було менше. То не магія, казала вона, то просто повітря. Землі треба дихати, а пляшка – її легеня. Інший господар із Полтавщини поділився спостереженням. Після встановлення пляшок у нього зникла весняна проблема – мокрі плями на городі, де раніше стояла вода. Виявилося, що через отвори в пляшках волога рівномірно стікала вниз, не затримуючись угорі. Земля перестала злежуватись і залишалася розсипчастою. Він жартував, що пляшки стали його земляним дренажем, який працює без електрики і без витрат. Так само у північних районах, де морози тримаються довго, люди почали помічати ще одну користь. Узимку пляшки, особливо темного кольору, поглинають трохи сонячного тепла вдень, а вночі віддають його землі через отвори. Завдяки цьому різниця температур між верхнім і нижнім шаром ґрунту менша, і не утворюється той самий льодовий панцир, який так шкодить. Це явище природне, але його важко помітити неозброєним оком, його видно лише по результату. Земля живіша, тепліша, не така щільна. Старі методи і нові підходи не суперечать один одному, вони навпаки доповнюють. Те, що колись робили з очерету й кілків, сьогодні зручно робити з пляшок. Бо пластик легший, довговічніший і завжди під рукою. А суть залишається та сама – допомогти землі дихати.
Як і колись, господар восени обходить свій город, дивиться на землю, торкається її руками, відчуває, чи вона суха, чи волога, і вирішує, де поставити свої дихальні трубки. Це не технічна робота, а справжній діалог людини з ґрунтом. Дехто навіть удосконалює метод по-своєму, додає в пляшки дрібні камінці, кладе кілька гілочок або навіть краплю соляного розчину, щоб відлякувати шкідників. Усе це прояв народної кмітливості, коли людина не просто копіює побачене, а розуміє, як воно діє. І в цьому сила сільського розуму, який завжди шукає просте рішення у гармонії з природою. Якщо придивитись, то навіть найсучасніші агротехнології підтверджують те, що селяни знали інтуїтивно: земля має дихати, вода має рухатись, а повітря не повинно застоюватись. І поки одні витрачають великі гроші на вентиляційні труби та спеціальні дренажі, селянин бере звичайну пляшку, робить кілька дірок крупу і отримує той самий ефект. Це і є мудрість поколінь, просте рішення, яке працює без зайвих витрат. Отже, старі методи з соломою, кілками чи очеретом і сучасна пляшка з дірками – це не різні світи, а продовження одного ланцюга досвіду. Усе це про турботу, уважність і любов до землі. Бо селянин, який знає, як її розворушити взимку, той і навесні не матиме клопоту. Земля, що дихає, віддячує не лише врожаєм, а й відчуттям спокою. Ти зробив усе правильно, дав їй повітря, тепло і змогу жити навіть у мороз. І це, мабуть, найкраща нагорода для кожного господаря, який розуміє, що навіть пляшка в землі може бути символом турботи, якщо вона служить на добро. Коли підсумувати все, що говорилося про зимову аерацію землі, то головна істина дуже проста: треба допомогти землі жити навіть тоді, коли здається, що вона спить. Закопані пляшки з дірками – це не вигадка і не забаганка, а реальний спосіб підтримати дихання ґрунту в холодний період, бо земля, як і будь-який живий організм, не може довго бути без повітря. Якщо її замкнути під льодовим панциром, вона задихається, втрачає структуру, кисне і навесні стає важкою, липкою, позбавленою життя. А коли в неї є вихід, хоч маленький, хоч через дірочку в пластиковій пляшці, то вона дихає, а значить, живе. Усі господарі, що випробували цей спосіб, кажуть одне й те саме. Весняна земля після пляшок зовсім інша. Вона не така волога, не така втонно втомлена після зими.
Навіть якщо снігу було багато і стояли морози, поверхня не злипається у твердий панцир. У таких грядках весною одразу видно різницю. Вони легше копаються, волога швидше відходить і насіння не загниває. Це означає, що зима минула для землі з користю, без задушення. Але варто пам'ятати, що цей метод працює найкраще тоді, коли його роблять уважно і з любов'ю. Не можна просто накидати пляшок у землю, сподіваючись на диво. Треба продумати, де вони стоятимуть, як проходитиме повітря, чи не заважають стежки або каміння. Якщо закопати їх абияк, користі буде мало. Земля любить порядок, як і хата. Усе повинно бути на своєму місці. Є ще одна важлива деталь. Навесні треба не забути про свої дихальні трубки. Коли сніг зійде, пляшки варто перевірити. Якщо вони трохи осіли чи забилися землею, їх можна обережно витягнути, промити і знову поставити. Іноді господарі залишають їх аж до літа, щоб у спеку можна було через них подавати вологу просто до коренів. Тоді пляшка стає універсальним помічником, взимку дихає, а влітку напуває. Не менш важливо зважати на тип ґрунту. Якщо земля піщана, то вона й сама добре пропускає повітря, але пляшки допоможуть зберегти вологу. Якщо ж земля глиниста або важка, без такої допомоги їй буде важко пережити морози. У таких місцях треба ставити пляшки глибше, щоб повітря доходило до самого низу, і тоді коріння рослин не постраждає від перезволоження чи обмерзання. Деякі господарі, що давно практикують цю справу, радять не обмежуватись тільки пляшками. Добре, якщо поруч із ними восени лишається шар сухої мульчі, соломи, тирси, листя. Це допоможе рівномірніше розподілити температуру і вологу. Мульча працює як утеплювач, а пляшка – як дихальний канал. Разом вони створюють збалансовану систему, що зберігає землю живою. Є також порада щодо часу. Не треба поспішати закопувати пляшки надто рано. Якщо зробити це ще в теплі дні вересня, то до холодів отвори можуть забитись землею або травою. Найкраще, коли вже відчувається осінній холод, але земля ще слухається лопати. Тоді повітряні ходи залишаться відкритими, а пляшка встигне влягтись у ґрунт до перших морозів. Щоб уникнути проблем, не слід використовувати пляшки з тонкого або ламкого пластику. Узимку, коли вода в них замерзне, такі пляшки можуть тріснути, і повітряний ефект зникне. Найкраще звичайні прозорі або напівмолочні пляшки від води, міцні і гнучкі. А якщо є змога, можна навіть використати пластикові каністри від п'яти літрів. Вони створять більший резервуар для повітря і триматимуть довше.
Цей метод не лише практичний, а й символічний. Він нагадує, що навіть найпростіша річ, якщо зроблена з розумом, може принести велику користь. Селянин завжди вмів пристосовуватися, винаходити, помічати дрібниці, які потім ставали справжнім порятунком. Закопана пляшка – це наче маленька турбота, залишена землі. У ній немає складної техніки, але є розуміння – все живе потребує повітря. Тож, підсумовуючи, варто сказати так: якщо хочете мати родючу землю, дбайте про неї не лише влітку, а й узимку. Не дайте їй заклякнути під льодовим замком. Хай навіть кілька пляшок із дірками стануть її дихальними отворами. Це не потребує грошей, лише трохи часу і уваги. Зате весною ви побачите різницю власними очима. Земля віддячить легкістю, свіжим запахом і міцними сходами. Уникайте головної помилки – байдужості. Бо як людина без повітря не проживе, так і земля без дихання втратить силу. Тому, коли восени дивитесь на свій город, не думайте, що робота закінчилась. Тоді вона лише починається, тиха, невидима, але дуже важлива. Бо справжній господар тут – це той, хто думає наперед, навіть тоді, коли сніг ще не впав. І наостанок варто пам'ятати, земля – це не просто поле чи грядка, це основа всього.